Свіже повітря є один з найважливіших факторів в нашому житті. Але що робити, коли ви заходите до приміщення? Звісно, можна відкрити вікно або реалізувати децентралізовану систему вентиляції. Давайте додамо ще один пункт, якщо це медичний заклад. Що треба робити, які норми треба виконувати, яке необхідне обладнання і яка ступінь фільтрації? Доброго дня! З вами компанія Alter Air, мене звати Андрій. Сьогодні ми знаходимося у Білій Церкві за адресою вулиця Вокзальна, 3, біля стоматології «Анатомія». І зараз я вам покажу, які системи ми використовували, яке обладнання було використане і які норми ми виконали. Стоматологія відноситься до типу будинку медичного закладу, а для медичних закладів необхідно враховувати державно-будівельні норми, котрі необхідно завжди виконувати. В інакшому випадку державні регульовані органи просто не нададуть дозволи на роботу цього закладу. Конкретно в цій стоматології «Анатомія» ми реалізували 5 окремих вентиляційних систем. Це є окрема припливна витяжна центральна система вентиляції, котра обслуговує кабінети, а також зону адміністративну. По-друге, у нас є три чистих приміщення. Це три окремих припливно-витяжних систем. Чому? Тому що чисті приміщення, вони мають ще більш серйозні норми, котрі треба виконувати. І це повинна бути окремо припливна система, окремо витяжна система. Більш детальніше трохи далі. Також у нас є окремі витяжні вентилятори для технічних зон. Всі системи вентиляції між собою ув'язані з точки зору балансу. Точніше, скільки повітря подається, стільки повітря і забирається. Але це локальна робота кожного приладу. Зараз ми знаходимося у вхідній групі, вона ж адміністративна, котра обслуговується єдиною центральною припливно-витяжною системою. Ця зона, а також суміжні кабінети, обслуговуються на базі вентиляційного обладнання Salda, це Литва. Якщо бути точніше, Salda RIS вертикального виконання. Давайте подивимось, як вона виглядає, як вона працює і як був виконан монтаж. Зараз ми знаходимося у серверній, де також встановили свою вентиляційну установку. Нагадаю ще раз, це Salda, Литва. Якщо бути точніше, Salda RIS 700-го типу розміру вертикального виконання. Чому вертикального? Тому що вона повинна висіти на стіні. Але наш монтаж, як і в побутовому сегменті, завжди буде один той самий. Ми поставимо її спочатку на раму, потім на віброгасники. Це потрібно для того, щоб вібрація, коли працюють двигуни, вона не передавалась через конструктив і щоб ми могли прибрати зайвий шум. Також ви можете одразу побачити 4 шумоглушника на всі 4 напрямку повітря в приміщення, з приміщення, на вулицю, з вулиці. Тому що шум від двигуна повинен максимально Трохи далі ви можете побачити ще два сервопривода з заслонками, котрі встановлюються на патрубках вентиляційної машини. Вони встановлені на напрямку повітря на вулицю і з вулиці. Якщо просто вимикається вентиляційна установка, повітря не зможе самостійно зайти в неї і спокійно гуляти по вашій системі повітропроводів. Також, так як ми знаходимося в серверній, де виділяється певна кількість тепла, сюди було запроектована та змонтована окрема витяжна система. Якщо говорити простіше, встановлений окремий відцентровий вентилятор, котрий знаходиться над моєю головою. Продовжуючи нашу невеличку екскурсію, ми пройдемо далі. Коли ми зайдемо до коридору, то зліва і справа ми побачимо двері у кабінети різного типу призначення. Це може бути звичайний кабінет, це може бути операційна, це може бути рентген-кабінет, біля котрого я зараз стою. Давайте тут і зупинимось, і я розповім вам, які системи були розроблені саме для цього типу приміщення. Рентген – це є чисте приміщення. Що таке чисте приміщення? По-простому це означає, що в цьому приміщенні є якісь шкідливі виброси у повітря, котрі необхідно ізолювати від загальної системи вентиляції. Тому для чистих приміщень необхідно реалізовувати окремо припливну систему подачі повітря і окремо витяжну, так як ми це тут і зробили. По-перше, коли ви побачите зверху та знизу решітки, ви задасте питання, навіщо? Це також є нормативне правило, що тяжку фракцію повітря забруднену необхідно забирати знизу. Все, що більш летуче і може піднятися вгору, треба забирати зверху. Це є витяжна система вентиляції. З іншої сторони, на стелі ви побачите анемостат. Це є подача свіжого, відфільтрованого і при необхідності нагрітого повітря. Це необхідно для того, щоб максимально задовольнити потреби у повітрі людей, котрі тут працюють, а також це необхідно для того, щоб це приміщення взагалі могло працювати, тобто для задовільнення всіх наших держрегулюючих органів. Так як у нас є індивідуальна витяжна система, індивідуальна припливна система, то і управління цими системами буде індивідуальним. При вході ви одразу побачите два настінних пульта управління. Один відповідає за кількість подачі свіжого повітря та його температуру, другий за кількість видаляємого витяжного повітря. Зараз ми пройшлися по чистому приміщенню, а саме рентген-кабінету. Давайте наразі зайдемо у наступне приміщення. Це звичайний кабінет, де консультують, а також проводять певні роботи з нашими зубами. Коли ми зайдемо у типовий кабінет, котрий обслуговується центральною системою вентиляції, то ми можемо побачити таке технічне рішення.
Коли лікар проводить роботу над пацієнтом, їм також потрібна свіжа порція повітря. Для цього ми реалізували точку подачі свіжого повітря біля вікна, щоб воно проходило через людей, вони вдихнули кисень, видихнули СО2, і це СО2 буде спрямувати до виходу, а саме до витяжного анемостату, котрий знаходиться на стелі. Це є базове рішення, в принципі, для всіх кабінетів, котрі знаходяться в цій стоматології. А зараз давайте перейдемо до операційної. І як тільки ми заходимо до операційної, то одразу можемо побачити такі ж самі пульти, як на приплив повітря, так і на витяжку. Це означає, що також для цього чистого приміщення використовується окремо припливна вентиляція і окремо витяжна вентиляція. Але дещо я пропустив. Для кожного чистого приміщення необхідно максимально чисте повітря. Логічно. Саме тому у припливних установках, котрі подають відфільтроване повітря, встановлюються не звичайні фільтра, а фільтра саме HEPA серії. Це найкрутіший фільтр, котрий може на собі затримати майже все. Це потрібно для того, щоб, знаходячись тут, ви вдихали максимально стерилізоване повітря. Ситуація аналогічна з рентген-кабінетом. Коли лікар буде проводити операцію, стоячи над пацієнтом, їм необхідне свіже відфільтроване повітря. Для того, щоб максимально швидко його доставити, ми встановили два припливних анемостата прямо біля їх робочого місця. І так само не забуваємо чисте приміщення, окрема витяжна система вентиляції. Тому все повітря, котре подається на робоче місце, знову ж таки люди вдихають, видихають, і окремою витяжною системою вентиляції це повітря видаляється. Таким чином воно не контактує з повітрям, котре знаходиться в інших приміщеннях або в коридорі. Так як це є операційне, то суміжне приміщення буде стерилізаційним, де працюють асистенти лікаря. Тут у нас проводяться роботи підготовчі, тут у нас стерилізуються необхідні прилади, а також передаються матеріали та обладнання через спеціальне вікно. Так як деякі матеріали, деякі колбочки, деякі мікстурки і рідини в них можуть виділяти певні токсини, це приміщення також відноситься до чистих. Тому тут окрема припливна система вентиляції і окрема витяжна, по аналогії з операційною, по аналогії з рентген-кабінетом. На протязі робочого дня або в кінці робочого дня персоналу, звісно, необхідно відпочивати. Тому в стоматології «Анатомія» передбачена для них окрема зона відпочинку. А компанія Alter Air встановила систему вентиляції вже на знакомому вам бренді. Коли люди знаходяться в основній зоні відпочинку, то ви можете побачити знайомий нам пульт управління Альфа. А це означає, що система вентиляції саме для цієї зони побудована на чешському виробнику Jablotron Futura типорозмір М. При цьому, з урахуванням того, що зона відпочинку одна, А пульт Альфа йде в комплекті з вентиляційною установкою, то вона так само буде працювати зі змінною витратою повітря. Чому? Тому що в Альфі є датчик температури, СО2 та вологи. Перемикаємо на автоматичний режим, і в залежності від того, скільки людей зараз буде відпочивати, вентиляційна установка сама буде піднімати оберти або навпаки зменшувати їх. Для цієї зони система подачі та витяжки повітря реалізована вже в звичному форматі. Повітря подається там, де знаходяться люди, щоб напряму вдихнути свіже повітря. Сама ж витяжка знаходиться в брудних приміщеннях. Це є гардеробна, це є санвузол, це є кухня. Звісно, коли ми кажемо за клімат, котрий пов'язаний з повітрям, то окрім системи вентиляції необхідна ще система охолодження. На цьому об'єкті ми реалізували систему охолодження на базі настінних кондиціонерів Mitsubishi Electric, Японія. Десь ми використовували мультиспліт-систему, коли один зовнішній блок кидає кілька внутрішніх. Десь ми використовували спліт-систему. Це залежить від того, яка технологія необхідна саме для цього приміщення. А зараз я хочу познайомити вас з засновницею та власницею цієї стоматології. Це Луценка Нелі Володимирівна.
Вітаю! Ще на початку будівництва я вирішила, що буду обов'язково публічно дякувати компанії і людей, з якими працюю. І, звісно, якщо ця співпраця буде якісною. На початку нашого знайомства було очевидно, що працюватиму я з командою професіоналів. Розуміння моєї потреби, якісне роз'яснення переваг обраної системи, і ось договір уже на столі. Все, що ми обговорювали, і все, що нам здавалося правильним, ми все реалізували на ділі. І тепер я точно знаю, що пацієнти стоматології «Анатомія», а також її працівники будуть дихати завжди чистим і свіжим повітрям. А це дуже правильно, тому що у медпрацівників є таке поняття, як набута алергія. Причиною цього є випаровування медпрепаратів, деззасобів. Але цю проблему ми вирішили раз і назавжди. Щиро дякую за нашу співпрацю. Дуже рада, що почала з якості. І точнісінько так, якістю я буду продовжувати. Щиро дякую.
Дякуємо і вам. А з вами була компанія Alter Air, Андрій на зв'язку. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, писати коментарі, ставити вподобайки та будемо з вами на зв'язку. До зустрічі!